Три, почали! Бої швидко закінчилися. Дякую вам. Ваші оплески. Прошу к бар'єру. Два, три, почали! Дякую. Ваші оплески переможцям. Ви не йдіть. Прошу вас, переможців, пройти, вас, переможених, сюди. Ви будете далі боротися за призи. Домовились? Хто перший? Хлопці, підходьте. Хто більше підніме? Так? Сюди ставай, також, щоб тут дати. <laughs> Ну, може він кволить, він такий з виду тільки здоровий. Бачите, який гарний оселедець у хлопчака? Вставай сюди, о, щоб тебе туди було видно. Готовий? Ми всі рахуємо. Слухайте, вам даю за спритність. Чекайте, вам дам я за моральну компенсацію. Хто ж очікував? Ваші оплески. Стоп! Я ще нічого нікому не даю. Усі стали на місце. Ви знаєте, мене іноді дивує така дикість і невихованість. Я вже почну говорити конкретно. Вона знижується, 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 знижується. Лишається той, хто під найнижчою пройде. Зрозуміло? Так, не Мона я, а ми усі стоїмо ось тут або. І всі по одному стали один за одним.
Ніхто нікуди не спішить, малих ніхто не штовхає. Бо я зараз вже штовхну. Де? Хто у мене плаче? Хто? Зараз я всіх пожалію. Все, уші прикриваємо. Так, готові? Два, три, почали! Все, спасибо. Спасибо. Самое главное настрой. Давай. Боже! Що ви, діти, робите? Ще нижче. Боже! Блін.
Зараз будуть, зараз будуть кидати, бач, м'ячиком. Ну такий конкурс, зайчик. Хто попаде у відеречко, да? Зараз будуть кидати, бач, стоїть відеречко, бач, що?
Я книжка пишу. Стаємо ось сюди, о. Сюди. Так? За ними стаємо тако сюди. Кидати ці сніжки у відро. Зрозуміло? Хто влучив, той лишається. Хто не влучив, той пішов. Хорошо? По черзі. Готовий? Так? Кидай. Молодець. Дайте йому млинчик. Давай. Молодець. Іди сюди. Кидай. Чудово. Клас. Давай. Майже. Клас. Давай. Клас. Давай. У! Клас. Іди сюди. Тобі млинчик дадуть.
Вам два блинчика.
Колесо крутиться, крутиться, на землю сонце спускається.
Хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається.